Всім привіт! Презентую вам лот це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті присутні як дитячі такі костюми, такі є сукні для дівчаток. Також є жіночі костюми різної тематики, наприклад, ось є зомбі, скелети двох видів. Їх матеріал поліестер. Є ще також один костюм чоловічого вампір розміру L. І сумочки для цукерок. Так вони виглядають. В лоті буде п'ятнадцять штук. Вартість лоту п'ятсот гривень, а собівартість однієї одиниці всього тридцять три гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!